Що ж, всім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я Tobby і мій друг Мар'ян.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо грати таку гру, як Super Bunny Man.
Да, ми знімаємо після ще одного відеоролика. Видите потім таку гру Another Crab.
Ми, коротше, попланували собі перезняти багато
А це я?
Ми, коротше, попланували собі перезняти багато відео і вже відпочити трошки на канікули.
А ти.
У нас скоро канікули.
Так. Скоро канікули через місяць. Так що в канікулах відео будемо знімати відео може
Нині 10 травня. Ми вже зняли 4 чи скільки відеороликів.
5 серій. 5 серій з Another Crab.
Ну і, до речі, хочу нагадати, що якщо ви будете активні, я попробую випускати відео кожні 3 дні.
А ми і будемо, тому що просто ленива на Васі монтує не кожен день. Раз у
Ну, я теж людина, що зробиш?
Та був би у мене монтаж, люди, я вам сказав, у мене був би такий файний монтаж. Просто розумієте, ми маємо перекидувати через Шаремі. Там він дуже багато важить. Якщо б я перекинув би через Шаремі, ми б чекали за години 3.
О, а у мене получилась геніус ідейка.
Яка?
Чуєш? А давай, може, ти будеш з ним? А, ні, в тебе ж мікрофон.
Ні, ні.
Типа, ти будеш знімати, монтувати, а ні, потім як ти. А я тобі дам доступ до мого каналу, ти будеш виставляти.
Ну, але монтувати як я буду?
Ні, імба?
Як ні, все одно тут.
Та блін. Типа, ти будеш монтувати, розумієш? Давай.
Я хочу монтувати. Та.
Ти не хочеш?
Ау, ау, ау. Давай, все, заговоримо.
Defuse, defuse.
Фюзити? Добре.
Так, але акуратно дуже.
Да. Тихо.
Дивись.
Чекай.
На, раз. Ні, відпусти, відпусти, відпусти. О, о, о!
Оп. О, там міни, та чекай, там міни.
Ні, та морква, я манав з того моркву.
Там міни, тихо, там міни. А, давай, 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 давай. Чесно таке.
О, о, о!
А!
<laughs> У мене флешбек задався.
Та, я почав скам.
Типай.
Це чисто мене. Той флешбек так мене вже.
Ми так заржали двоє, це просто, коли той.
Я не міг. Давай, чіпай себе. Бам-бам-бам-бам.
А, то той.
Я не міг так мало пройти, серйозно. Які рагульне. Рагульна істота. Ну ти що, блін,
Ой.
Мене бісить цей рівень тут на початку. Це
Коротше, і ще надію, що ви до 21 липня ми наберемо 100 підписників.
100 підписників, будемо дуже раді. Відео буде випускатися частіше. Тому що, по-перше, я хочу видіти монетизацію від каналу.
Ну, по-перше, Мар'ян хоче бабла, це по-перше.
<laughs> Неправда.
По-перше.
Ні, я хочу хоча б одну купити.
Хоча б одну копійку. І нема Мар'яна.
Чисто мене карма вбила, мене вбили вже.
Але то треба 1000, там, переглядів 40 мільйонів.
Та. А будем, може, відкриємо свій телеграм-канал, дискорд-канал.
<laughs>
Можете з нами поговорити, анонси відео, може якісь скріни з відео.
Вибачай, Мар'ян.
Короткі.
Та як? Поясни, чого в тебе ядерна жопа?
Може короткі може. <laughs> Я живий.
Я не розумію, чого в тебе ядерна жопа?
Мені це нагадало так, як та сама бабця, яка не вмирає, тому що вона переживає, що
Типу в тебе як в тих.
Та ти не живий!
А, що? А ти від чого помер?
Я від бімби зверху.
Щоб ти зрозумів, щоб ти зрозумів.
Просто. Давай!
Ні, щоб ти зрозумів.
Та візьми мене!
В мене, коротше, ось це зірвалося, і я такий йду, типу, на ізічах.
Це просто, я теж так просто спереду відсік.
Ай-яй-яй, ай-яй.
Сьогодні буде, думаю, ржака, а не сварка.
Це вже.
Це ж на початку.
Нарешті у нас. Чуєш,
Я живий! А, ні, не живий.
нарешті в нас Super Bunny Man починається ржака.
Ну так. Я пропоную відкрити свій телеграм-канал з дискорд-каналом. Можете з нами поговорити.
Так, на пару людей, поки що так, поки що не буде.
Щоб ви сказали, які ігри можна познімати, бо ми з анонс, ми просто були, сиділи хвилин 20, дивилися, а він пропонував летсплей анонс краба. Ви зараз не зрозумієте, ну потім ви зрозумієте, коли ви будете ходити з серії.
Та, до речі, ми. Я вижив!
А я ні.
А.
Ми потім виходити з серії летсплею, я там буду в ролі перекладача. А, це походу вийде відео після.
Каліцького перекладача, на мою думку.
Ну, коротше, це походу відео вийде після анонс краба.
Так, скоріше всього, у нас далі йде Super Bunny Man.
Походу. Ні-ні, походу, ні.
Два відео, якщо я не помиляюсь.
Два відео Супер Банімен. І потім анонс краб, так?
Потім у нас краб, і потім Total Delivery Service.
Коротше, нова гра буде, Delivery Service. Я! Так, давай, погнали.
Давай, ні, я газую, газую, давай. Так.
Та я зачекай.
А, я тримаю. Я тримаю, тримаю. Давай, давай. Давай, гайся бараш.
Та що ти робиш з моєю головою, лиши?
Давай, бий!
Ні-ні-ні, все, давай, давай так, акуратно.
Та не бий!
Відпусти, відпусти.
Тихо. Ти. Я зрозумів. Я зрозумів. Я йду бік.
Ні-ні-ні, рано. Я розумію, ну не кожен день побачиш, як твій друг взривається на міні, але.
Так, я вже навіть щось трохи радію від себе, мене щось не мало, то поки що.
О, в мене пінги, в мене пінга. Так, все, ми тут.
У мене не тому, у мене не тому.
Ми на тому левелі, ми на тому, все правильно.
У мене не тому, дебіл. А, на тому.
На тому, що ти сім взиваєш?
Ти хоч мене автоклікер, правильно.
На автоклікався, та?
Конечно. Мені якісь відкрилися месенджер.
Конечно.
Ти вже почав?
Давно, знаєш, так давно, я вже в космосі.
Ох, так вона повезло. Ну, це перше, як можна бути перше?
Бо я швидше проходжу за тебе.
Та-та-та, видиш, оба, я швидше.
Ну, бо ти перший був.
Ну, то яка різниця? Нема заскамив.
Як ти виживаєш? У мене одне питання.
Та я не знаю, просто не хотів якось. Чекай, та да ти!
На. Та давай взлітаємо, давай взлітаємо.
Камбацил. Такий імбецил. Бам!
Папа.
Так, що це таке? Та ж. Ой!
Давай. Розгон яєчка. Та ти чого не зачіпляєшся? В тебе персонаж кривий.
Я знаю. Все файн. Опа! Опа! Хоп. Я пум! Я хотів, мене не зачепився, розумієш? Уху!
Уху! І такий звук. Пам!
Юху, бабах! Ти що? Я живий? Ух ти що, я там ще одну заскамив мінку. Що звідси? Це... Що?
Це ранбу. Це ранбуз.
<laughs> Ти що зробив, баніхопер? Це мене
Це ран...
Це ранбуст.
Ти в мене від тої штуки повис в небо. Ти що таке?
Та я теж, я думав, що я не помру.
Це. А, ти на міні?
Та.
А я міну роздифузу давно був. Дивись, дивись, як треба. Куди?
Мені просто інтересно, як ти хочеш її розфузити? А. Тілом.
Так. Зараз до тебе. Ось не хапається, бо то. Ох, все, зачепився, легко файно. Давай!
Ні, нормально. Ай, блін, не долетів.
А, я вмер.
Прилетів, точніше, там прям трошки, на мою думку.
Да, там ріл трошки. Ну це просто.
Ранбуст! <laughs>
<laughs> Працює. О! О.
А давай, давай, <laughs> давай, давай попробуй.
Давай без це. То треба, то нереально, бо не дуже много штук.
Я тобі кажу, що це реально.
То.
Ранбуст. Добре.
О, це в тебе. Давай без фану. Сам казав мені за кадром без. А, тебе затолкав бочку тільки що зараз.
Ну, я можу зараз пофанитись, бо в мене файний настрій. Що?
Хапайся!
Йди в жопу, негр.
Я
Блін, я хочу зараз буститись. Коротше, щоб вижити, там треба просто тип.
зроблю!
І для чого?
А де ми будемо? А де ми будемо? <laughs> Я зрозумів.
І це того коштувало, щоб ти просто зі мною полетів ранбустом? Ні, це того не коштувало. Я тобі кажу, я вмію літати ранбустом. Все буде. Давай ти перший. Та, боже, дивись. Це як просто два пальці об асфальт, дивись. Ти маєш іменно тоді скакнути, розумієш? Коли на міну йдеш, ти маєш тоді скакнути.
Я зажую. Та ні, ні, що за костюм?
<laughs> Ти зараз помреш.
Я застряг! Я застряг!
Дивись, дивись, як два пальці об асфальт, дивись. Раз. Оп. Та. Добре, все, давай без фану, давай, давай без фану я просто.
<laughs> Два пальця бокс.
Ні, чуєш, колись ми таке повторимо, але не зараз.
Пальця.
Не зараз.
Оба! Файн, так зачепився. Хоп.
Можемо за кадром повторити. Ну добре, і що, останній раз попробую. Добре, попробував.
<laughs> Я навіть далі вже не пішов, бо я розумію, що далі.
Все, далі ми проходимо нормально. Ну блін, ну то майже ранбуст був.
Та що? Має вижити? О, файн! Ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Це ти. О! Файно, що це заскамив ту минуту.
Я полетів.
Давай! О, все, тут фузу. Тихо, чекай, зараз прийду. Що так лагає у мене? Ти да ні, не йди без мене, то що гепну.
Давай взлітай, кажу. Ні, давай колись повторимо рамбуст, який я тільки що хотів зробити.
Тором. Тором. Давай. Давай, блін, ти можеш відпусти, відпусти, відпусти і трохи, ну.
Та сядь нормально. Сядь.
Дальше, та, давай. <laughs> Це нагадало на автобусі. Чисто на колінках бабці сидиш. А, воно шатає! Воно шатає! Воно шатає!
<laughs>
<laughs>
Я перший.
Зараз буде камінь чисто, бля. Давай. Я тобі вірю.
Для чого? А.
Давай! А! Я тримаю течію, давай! Я тримаю її.
Це можливо, це можливо, це можливо. Ні, ти для чого? Лиши, лиши так, лиши так. Що?
Давай.
А, ти типу від цього.
Тихо, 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 дивись, зараз, зараз буде. Ні, тихо, тихо, зараз. О! Зійди з моєї дороги!
Ура! Сюда, сюда, малышечка, плюс один level.
Ура!
О, ми в водичці. Купцяємося в водичці.
Не давай.
Тих, ні, ні. О, я зебра, я зебра, я жираф. Я не знаю, хто я, я якась тваринка. Йой.
Тебе якась. У мене пальма забагана. Подивися.
А. Ну, я помер.
У мене пальма. А, о, нормально. Тільки не зламай її зараз. Дивись, бам! Бам!
У нас пальми завжди забагані. На! <laughs>
Що ти так врізанув?
Ти так мені зараз по. Мені здається, що цього левела колись не було.
Так, колись не було, проходив. О!
А.
Тут треба ти по водичці, дивись. Пішов!
То для чого? Ні, not restart. Та блін, треба було пройти.
Я махаю, що?
Я вижив! Я вижив, я нічого не знаю.
І що я тебе сальто собі? Падаєш мільйонер.
На, пішов.
Що? Видиш, таке вмієш? Аба, видиш, аба. Пальма Цим! Той, таке вмієш хаба, таке, аба. От так, от так.
Я хотів втонути, але я передумав. Бо я бачив, що ти починаєш проходити.
Просто згадай, як я колись я проходив.
Давай, проходи, проходи.
Я покажу.
Проходи. Ага.
Просто є оцей момент.
Угу.
Бий, бий, бий! Стали навіть пішком.
Я тебе то врятував, а ти мене кинув?
Давай, візьми мої ноги, давай.
О, nice! <laughs> Давай я.
Найс! Ава! <laughs> Видиш, що я творив? Давай, візьми мої ноги. Прямо так.
Та не так. Комбо.
Ай, давай.
Давай нормально.
Давай, візьми мої ноги, я знаю, як треба. Ноги мої візьми. Ти ж пантера. Вверх, вверх, вниз, вверх, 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 вниз. Все файно.
О, нам стане. Ти акуратно.
Пусти!
Я тебе навіть не тримав.
Давай ціло було. Пустив!
Підсадка.
Так, знаєш, бомба і зривається і хвостик.
А, ми вже за високо полетіли.
А ти вже завис. Це ноги. Це... Файно. Давай, баба, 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 баба. Ти що, я пальму заба. Трохи на цей бік. Давай. Ну, давай візьму. Все? Ну ти ж.
Дякую.
Давай я, давай, за ноги. Все? Берем.
Я теж.
Бам-бам-бам!
Nice, return, return.
Тихо, мене...
Це все по плану.
А це не... Та куди ти відпустився?
Па-па.
А я на пальмі!
Давай ходи на ножки, на мої ножки.
Що? Що? Що зі мною тільки що було? Ти завидів?
В мене пальма забагана, але пофіг.
Що це таке?
Давай мої ножки бери, ну.
Мене теж на забану, чекай, мене 100 коруса якісь. На, візьми мене ножки. Візьми, мене трохи затримка є. Це ж як хвіст. Що ти робиш?
Так, одну секунду, подивимося, скільки той відео йде. Так, ну все, ми беремо один одного ножки.
Давай, бери на. Куди? Все файно є.
Акуратно. По одному. Пальмочка.
Чи мені?
Мне кажется, пальмочка.
А ти ще не...
Ай-яй-яй, яка ж це пальмочка, у мене війна йде, пінгали.
Мене раз зависло. Мене раз зависло.
Яка ж це пальмочка.
Ну, Super Bunny Man відповідає.
Вау.
О! О! Відповідає! О! Ох ти що!
А у мене все взірвалось. <laughs>
Та мене теж! Що це таке?
Давай багом, давай багом. Блін.
Що це за баганий super bunny man?
Ні, вверх.
Вверх. А ти не так вчу.
<laughs>
Скіпай, будь ласка. Пиш. Давай, дивись.
А рівняйся.
На, умри! Дивись вам. Дивись назад. Я так задумаю, так задумаю. Дивись, береш такий. І такий береш.
Це високо.
Щоб ти не відпустив, може.
Давай я, давай, давай я.
Та я інвалід. Давай. Давай, я руль.
Да, давай я руль.
Ясно? Давай ліпше я.
Давай я руль. А що, керувати не можеш?
Давай ти руль. Та, а ти попробуй. Ти не лаву. Ідеально. А у мене трохи плаває.
Ай. Давай.
Зараз буде водичка, треба плавати. Ой. Ой, доплив.
У-ху-ху.
Період.
Ти видів?
<laughs> Зараз самий тяжкий момент, запам'ятай. Тут не взірвися. Ну, перш, там, чекай, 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 не лізь. Сюди ходи. Кись, кись, кись. Ой, виплисти, виплив, випливти. Так. Сюди, сюди, сюди.
Акуратно.
Обережно сюди. Сюди. Знаєш.
Іди в жопу. На, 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 на. На мої ноги, на мої ноги.
Я плакала і все. А на що ти спускаєшся? Може ту пальму перелетіти і все. На що ти спускаєшся? Так.
Бо я знаю, що у нас зараз буде, блін, таке.
Ну, що тут? Кажу, я ще рулити не вмію. Кудись попали. Візьми мої ноги. Давай, раз. Вверх, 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 вверх. Вверх керуй. Прямо. Так. Вот.
Так, коротше, ми вернемось. Скоро ми вернемось. Так, ми знову тут.
Ай!
Через одну спробу. Дякую, дякую. Ми знову відходимо.
Не те.
Знову тут. Відпусти мене.
Давай, спускайся! Ти.
Тільки попробуй мене вдарити.
Мене під'є, чекай. Мене під'є! О, файно.
Не співаєш? Ми скоро вернемося. Все, ми тут, ми тут, ми, коротше, пролетіли через біль. А куди нам далі?
Сюди вниз. Ура! Сюда! Ні, тихо, тихо, сюда.
Там морква, до речі, як я зрозумів.
А! Да, ні, та байдуже на ту моркву.
Та байдуже на ту моркву.
Уйди! Ура! Коротше, щось у Мар'яна з пінгами, і того ми. Він так намікнув, щоб я сам прийшов. Ну, зараз подивимося, що там хоч би трошки в наступному левелі. У нас ця шняга, ага. Ага, це гідроцикл. А що далі? О! Мар'яна з пінгами прийшло, так що ми йдемо в мультиплеєр. Так. Але поки що він щось не говорить, ноль базару. Ні. Абсолют. Так, тік-тік. Опа, опа. Ого. Не, ну я вже такий прыжок робив, так що мені пофіг. Стрибок, стрибок. Не. Ага, тут міна. Акуратно. Тут мінка. А. Маршрутка, ми чекаємо маршрутку. І все? Це весь левел. Та я, блін, без Мар'яна скоріше проходжу. Мар'яне! Мар'яне! Ого, походу в нього все. Він помер. Ну да, походу Мар'янчик. Мар'янчик помер. Мар'янчик, бомбончик. Опа, опа. Опа. Так, дальше я з гідроциклом ліпше. А, без вже. Я вже зрозумів у вас, типа намек без гідро. А. Та я можу і з ним. Але ні. Як ігра каже.
Алло?
О, бомбончик, Мар'янчик, я вже два левеля без тебе пройшов.
Це нахуй.
Давай.
Все, Мар'янчик всі вернув. І Мар'янчику, нам треба вже прощатися. Мар'янчику, Мар'янчику. Мар'янчику.
А.
Нам треба всі прощати.
Добре.
Ну, надію, що вам цей відеоролик сподобався. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну.
І все вам найкраще. Так.
Дзвіночок не забудьте, та. Всього вам найкращого.
Гарно, я вже не чувствую.
Гарного дня.
Давайте.